Понад 60 учасників з 12 областей України. У Мукачеві завершився Чемпіонат України з бочча. Закарпаття вперше приймало всеукраїнські змагання з цього виду спорту. Протягом тижня на базі Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи змагалися 64 спортсмени з порушеннями опорно-рухового апарату та зору. Серед учасників чемпіонату юніори та дорослі.
Це паралімпійський вид спорту, в якому приймає участь спортсмени з 13 регіонів, включно місто Київ. Спортсменів біля 125. Це у нас спортсмени йдуть із супроводжуючим, тому що вони враховуються. Це найбільш такі важкі ураження в кого, в людей на візках, в людей з дитячим церебральним паралічем. Ну і це один із таких основних етапів відбору цих людей в склад паралімпійської збірної.
Збірна команда Закарпаття виборола на всеукраїнських змаганнях 4 нагороди. Серед переможців чемпіонату мукачівець Микола Хланта. Юнак здобув золото серед юніорів. Бочею хлопець займається вже 4 роки. Каже, на власному прикладі показує, як наполеглива праця дає змогу досягти високих спортивних результатів.
Люди на візках, люди слабозрячі можуть досягати великих успіхів на міжнародній арені. І я задумався, що я теж можу ходити, займатися, спілкуватися, розвиватися у цьому виді спорту. І планую їхати на чемпіонат Європи, а також світу.
Срібло серед дорослих виборола спортсменка з Мукачева Кароліна Строїн. Дівчина займається бочею 6 років. З цим видом спорту її познайомила подруга. Каже, чемпіонату передує інтенсивна підготовка, щоденні тренування по 3 години.
Більше 6 років я займаюся цим видом спорту. Я почала ним займатися, тому що почула про нього від подруги, яка живе в Києві, але вона приїхала в Мукачево і розповіла мені про те, що є такий вид спорту. Вперше мене відвела на тренування. Ну, постійні тренування, інтенсивно, 3 години в день. Перед чемпіонатом завжди така підготовка.
Володимир Кобин тренує команду спортсменів із Закарпаття. Зараз у команді 7 людей. Це спортсмени з важкими порушеннями опорно-рухового апарату, а також зору. До змагань, розповідає, завжди готується наполегливо та інтенсивно.
Це олімпійський вид спорту. Він ще у давньому Римі започаткувалася ця гра. Ну, і у Закарпатті ми почали його культивувати цей вид спорту 15 років тому назад. І ще Україна, ну, нічого такого не знала. Ми просто його проводили так, як рекреаційний вид спорту. Ми, ну, не, а серйозно так ми почали тренуватися 2 роки тому.
Бочча внесена до переліку Паралімпійських ігор для людей з інвалідністю. Тож чемпіонат України є відбірковим етапом для спортсменів, які представлятимуть державу на європейських та світових змаганнях, а також Паралімпійських іграх.